Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. І давайте так, слова президента на одній з прес-конференцій, коли йому задали питання про перемовини і так далі, і так далі. Президент відповів словами воїнів, які він чує неодноразово, буваючи на фронті, і неодноразово чув, і він впитав їх до себе. Президент сказав, що йому кажуть воїни, що йому кажуть захисники, що йому кажуть герої. Вони кажуть, ми нікуди бігти не будемо. Дайте нам більше снарядів, і ми підемо вперед. Слухайте, воно з от мурашків, да, коли хлопці, дівчата це кажуть. Це, якщо ми підемо назад, там наші діти. І вони загинуть. І це, блін, ну це ж істина. Ну не то, що істина, це просто ось воно видно все. Президент також наголосив, що не може бути мови про жодну альтернативу. Так чи не так, отак чи не так, перемовини чи не перемовини. Ну, офіційно ніхто нам не пропонував і не наказував, і не казав, і не заставляв, і не змушував вести перемовини. А навпаки, далі ми дійдемо, далі також буде дуже цікаві новини. А поч-, а продовжити я хочу з того, що велика подяка Лозовської Ірині, Червінський Олексію Монобанк, Кашкарову Роману Монобанк, Максимюк Одарці, Пікінер Людмилі Монобанк, Комарницький Валентині Монобанк, Лазебник Валерію, от я не пам'ятаю, можливо, також Монобанк, вибачте, Валерій, Фабінчук Петру, Борис Ярославлю, Главчиєвій Галині Монобанк, Щербак Любові, Пухир Олександру, Науменко Ользі, а також Гурському Олександру А-Банк. Величезна вам подяка, друзі. Так от, Америка починає повертати собі роль, роль поліцейського. Роль поліцейського. Що сказав президент? Заява президента Сполучених Штатів Америки. Е, сьогодні, за моєю вказівкою, військові сили США разом із Сполученим Королівством і за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів успішно завдали ударів по ряду цілей у Ємені, які використовували повстанці хусити, щоб поставити під загрозу свободу судноплавства в одному з найважливіших з найважливіших водяних шляхів світу. Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські суда в Червоному морі, включно з використанням протикорабельних балістичних ракет вперше в історії. Це не тільки удар по піратам, це удар по е, східній коаліції, там, де Росія, ну така вона не оформлена офіційно, але вона є, Росія, Іран, там, е, К Н Д Р, Це захист, це захист, заступничество за, по, за Ізраїль, для, ну, за Ізраїлем, тому що хусіти могли і можуть ще напасти на Ізраїль. Ну, я вже сказав, Сполучені Штати Америки повертають собі роль поліцейського і надзирателем за порядком у світі. Добре це чи не добре? Мабуть, колись не добре. Зараз це дуже добре. Але знаєте, що засмучує? Засмучує те, що за нас вони так не захищаються. Ізраїль творив державу. Ми державу розвалювали і розкрадали. І що робимо зараз? І частина людей за це за, і піддержує розкрадання держави. Не знаю чому. А ось Америка, Америка, Америка бушує. Я вчора казав і сьогодні ще скажу. Дивіться, республіканці повністю пішли в вибори. Я думаю, я вважаю, що якщо в ближайші десять діб не буде рішення по Україні, по виділенню, ну тоді дуже погано. Але думаю, що воно буде, тому що, тому що все йде тому. Удар по хусітам там. Тепер що, республіканці розробили план перемоги України. Геніально, да? Республіканці, і вони наїжджають на Байдена, що той не робить все. Ну, можливо, правильно наїжджають, можливо, неправильно, їм там всередині видніше, але вони написали чітко і передали. Швидке надання критично важливої зброї України, але не підписали поки що, нема, до, нема прийняття у суми для нашої оборони. Передачі важливої зброї Україні, в тому числі Атакамс на триста кілометрів, еф шістнадцять, касетні боєприпаси, арта, П П О і бронетехніка, посилення санкцій проти режиму Путіна, передача Україні триста мільярдів заморожених активів. Ну, блін, ну що, що ще треба? Я не знаю, що ще треба. Якщо республіканці це роблять і критикують Байдена за недостатню допомогу, ну це заява, це ніж у спину Путіну, <laughs> як він каже. Заява – це ніж у спину Путіну. А заява, якщо перетвориться на конкретні дії, чому я казав, я вчора розмовляв е, з декілька людьми, от ми, що, що відбувається в Україні, чому біснується Порошенко, чому біснується Тимошенко, чому це повстали ті люди, які вважають себе українцями, на самому, насправді вони є росіянами. Чому вони біснуються? Тому що щось іде, от щось буде, якийсь толчок. Ми чекаємо. Ми чекаємо цього толчка. Президент в Європі, будемо дивитися. Це, знаєте, цей взрив повинен бути ось, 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 ось. Я хочу подякувати спонсорам. Вчора у мене була, е, був прямий ефір зі спонсорами. Не всі зібралися, але ми поговорили. Мені здається, що ми поговорили відверто. Вони писали свої питання, я розповідав, і я буду практикувати зі спонсорами таку зустріч. Величезна вам подяка. Ви підтримуєте канал. Без вас, без тих, хто підтримує канал, без тих, хто підтримує канал, чи спонсором, чи донатами, не буде його. От його просто не буде. Не буду ніяк буде існувати, ні за що буде існувати. Ви думаєте тільки, <laughs> тільки, тільки, ладно. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі до славнозвісного і цього закону про мобілізацію. Що сказав Умеров? Умеров всім, всім в лице сказав, що закон готували Валерій Залужний з Шапталою. Закон готували навіть не Міністерство оборони, а закон готували військові Зе Се У і Генеральний штаб, щоб ніхто більше не спекулював, щоб ніхто більше не, знаєте, не квакав, ні чмакав, ні чмокав, ні шпокав і не казав, це Зеленський по Конституції. Вибачте, що я так кажу, ну у мене немає іноді інше, іншого, інше як виразити. Це Зеленський, це Зеленський. Та ні. Я пояснював це мільйон разів. Так от Умеров сказав, вже готова нова редакція законопроекту про мобілізацію з урахуванням всіх пропозицій, погоджених з депутатами на засіданнях Комітету з питань нацбезпеки Міноборони. Це сказав Міноборони Умеров. Дивіться, він написав такий пост. І в цьому пості він все чітко сказав. Там велике, я не буду зачитувати, але основне. Над, над мобілізаційним законом, зайдіть на сторінку Умерова в Фейсбуці, почитайте. Над мобілізаційним законом працювали півроку в робочій групи представники всіх без винятку фракцій парламенту, команди Міністерства оборони, Генерального штабу та низки інших міністерств та відомств. Далі, після реєстрації законопроекту у парламенті ми разом з командою Міноборони, головнокомандувачем Залужним, начальником Генштабу Шапталою брали участь в обговореннях та закритих нарадах, пояснювали необхідність цього чи іншого рішення, почули та врахували всі застереження. Яких вам ще треба, ну, блін, доказів, що ви починаєте, це Зеленський, це Єрмак, це а, этот, голова уряду створив цей закон, це уряд, Шмигаль. Закон писав Генеральний штаб і головнокомандувач Зе Се У. Що не зрозуміло? Ну, ну досить перекладувати вину все на одну людину або на його, скажімо так, оточення. У кожного є свої обов'язки, зобов'язання, права.
І інструкції, знаєте, посадові інструкції, які кожен повинен виконувати і відповідати за них. Я всім дякую, друзі, розставляйте все так, як потрібно розставляти по поличкам, як ви кажете. Треба розбиратися і робити висновки. Дякую, до вечора. Україна переможе.